На тисячу тих, хто зриває листя зла, лише один січе під корінь. Це фраза американського філософа Торо. І вона про те, що дуже малий відсоток людей е, погоджується жити в наслідках, особливо якщо це якісь злі, погані, гнилі, не знаю, наслідки, які отрують суспільство, вони шукають е, причини і намагаються викорінити їх. Таких людей, е, може, не один з тисячі, це якась не статистика прям детальна, але ми говоримо, що їх не так багато. І не знаю, чим, прочитавши цю фразу, наскільки людина відразу побіжить і розбиратися і думати про те, що ось це погано, і чи можна це не просто по-іншому робити, а взагалі розібратися, чому воно виникло і як його видалити з нашого життя. Мені здається, що більше ця фраза для тих, хто вже знайшов якісь речі, хай це будуть маленькі зміни, це ж не обов'язково ми говоримо про якийсь там глобальний світ. Нехай кожен, там, не знаю, подумає, де якісь там несправедливість, нерівність, він намагається її виправити, викорінити. Можливо, хтось в екологічних якихось питаннях там працює і займається там, не знаю, розділенням сміття, і якимись сміттєперероблювальними заводами і так далі. Можливо, це просто на роботі в сім'ї якісь зміни, які дозволяють дітям, жінкам, чоловікам на роботі твоїм підлеглим чи твоєму керівнику краще розвиватися і краще бачити ситуацію. Тому, якщо ви серед цих людей, можливо, ви якраз і є ця одна людина з тисячі. Подумайте про це і далі шукайте оці причини, щоб змінювати наслідки. Рухаємося далі. Україна переможе.